Четверте, п'яте, шосте місце. Дніпро один, Рух і Полісся. Після того, як Шахтар виграв кубок, стало зрозуміло, що в Лігу конференцій, в другу кваліфікацію виходять четверта і п'ята команда чемпіонату України. На даний момент це якраз дніпряни і львівський Рух, який переміг Чорноморець. А от Полісся, втративши перемогу, втративши перевагу три один над Металістом тисяча дев'ятсот двадцять п'ять за три останні хвилини гри, Полісся має сорок сім очок. Тобто ми могли би мати взагалі історію, коли в трьох команд по сорок дев'ять очок, і ось ця так звана закрутка в боротьбі за четверте-п'яте місце. Закрутка все одно існує. І давайте я вам нагадаю, я показував це в попередньому випуску, ще раз, регламент, який стосується розподілення місць у турнірній таблиці командами за рівної кількості очок. Отже, оце скріньте собі, збережіть цю, цю штуку, тому що вона е, знадобиться.